Чим простіший рецепт, тим складніше його озвучувати. Сьогодні я готую тірамісу. Для цього беремо каву, савоярді, маскарпоне і в мене буде кондитерський крем. Крем я попередньо охолодила в холодильнику, форму, в якій збиваю крем, я також поставила на півгодини в холодильник, щоб все було дуже-дуже холодне. Тоді крем добре збивається. Додала трохи ванільного цукру, збила до густої однорідної маси, потім додала маскарпоне і ще раз все це перемішала до однорідності. Ось зараз ви побачите такий однорідний, густий дуже крем у мене вийшов. З таким кремом в нас нічого нікуди не потіче і добре буде тримати форму. І починаємо збирати наш тірамісу. Беремо каву, в каву можна додати трошечки алкоголю, це вже за смаком, якщо десерт для дорослих, а не для діток. Кожну печенюшку савоярді змочуємо по одній секунді буквально в каві, не довше. Занурили і тут же вийняли. Викладаємо основу нашого тірамісу. Наступний крок – беремо крем і змащуємо ретельно шар з крему. Після крему знову викладаємо печенюшки, які ми змочуємо в каві по одній секундочці. Виклали другий шар з печива і знову ж таки змащуємо все це фінально кремом. Ось так дуже просто, легко. Цей десерт можна приготувати, напевно, що за півгодини з урахуванням того, що нам треба зварити каву і дати час їй охолонути. Верхівку можна розрівняти, можна зробити ось так, як я, і не забудьте присипати какао. В принципі, все, що залишається, це поставити на декілька годин наш тірамісу в холодильник, після чого він буде ідеально смакувати. Холодний, ніжний кавовий десерт готовий. Друзі, беріть на замітку цей рецепт. Дуже просто, легко готувати, дуже смачно виходить. Якщо вам рецепт сподобався, поставте лайк, не забудьте підписатись на мій канал, залиште свій коментар під цим відео, а я, як завжди, бажаю вам всім смачного і до нових смачних рецептів на моєму каналі Прості рецепти. До нових зустрічей!